Меморіальну дошку художнику-земляку Броніславу Домашину відкрили в центрі Кропивницького. Встановили її на будинку, де митець прожив тридцять дев'ять років. Меморіальну дошку відкривали донька та онук митця. Ініціатива встановити її з'явилася більше двох років тому. Саме стільки часу й знадобилося на збирання всіляких дозволів. Робота Броніслава Домашина зберігається в художньому музеї, також в його доробку оформлення багатьох громадських місць та музеїв Кіровоградщини. Колеги, які прийшли на відкриття, засмутив факт сусідства пам'ятки із рекламою.
Сьогодні, відкривши дошку, нам трошки соромно і прикро з того, що дошка має таке оформлення, тому що балансоутримувачі не дали дозволу розмістити безпосередньо поличку для квітів, не дали можливість прибрати цю рекламу, і дошка талановитому художнику, талановитому митцю має таке оформлення.
Він був дуже такою творчою натурою. Те, що він працював дуже багато, це не відняти, тому що я його пам'ятаю весь час в роботі. І вдома малював картини, і на роботі, там же у нього була художня майстерня. Малював, це, ну, це був, було смисл його життя, як би там ми не говорили. А ще, ну, недаремно Броніслав Петрович сказав, він був дуже доброю людиною. Наскільки доброю, що свої роботи він дуже часто дарував друзям.